Сьогодні поговоримо про те, що хвилює абсолютно всіх фрилансерів-початківців на Upwork. Це питання дуже просте і складне одночасно: як взяти свої перші замовлення. Я хочу поділитися з вами своїми лайфхаками. Я назвала це теорія маленьких замовлень та асапів. Почнемо з маленьких замовлень. Це те, що я пояснюю тим, кого я консультую. Не намагайтеся взяти одразу велике замовлення. Ви можете знайти такі маленькі задачі, які навіть не потребують багато часу на виконання і сил, але за результатом ви отримаєте свої перші 5 зірочок, тому що це те, що вам потрібно на початку. Навіть не дивіться на перші чеки, якщо вони будуть дуже маленькі. Це нормально. Як приклад, хочу показати замовлення, за яке я вже отримала свої 5 зірочок, і мені майже нічого не довелося робити. Я просто надала доступ до свого комп'ютера, і мені за це дають лише 5 доларів. Але головне — це відгук, і це те, що ми шукаємо. Ось ще одна дуже проста робота. Треба просто затестити на певному вебсайті свою українську карточку. І за це вам ще дадуть 10 доларів. Ще один момент: якщо робота складається із майлстоунів, тобто певних підтасків, то я рекомендую її розбивати на окремі контракти. У мене особисто так було, і клієнт сам запропонував, коли я була на початку своєї роботи, це було третє замовлення, і він сказав: "Давай я буду тобі робити окремі контракти". Тоді я працювала СММником на його інстаграм-сторінці, і за кожні 1000 фоловерів він платив 100 доларів і залишав відгук 5 зірок. Наступний лайфхак: вам треба шукати роботу за тегами ASAP та Urgent. Ось приклад роботи, яку я знайшла за тегом Urgent. І ось тут дуже-дуже багато асапів. Що при цьому важливо, треба дивитися на те, коли була опублікована вакансія, і відгукуватись тільки на свіженьке та якомога швидше. Тому що цим клієнтам важливо, щоб ви взяли за роботу прямо зараз, і це ваш шанс швидко отримати замовлення. І щоб не пропустити цю можливість, вам треба подивитись моє попереднє відео, де я розказую, як налаштувати телеграм-бота, який вам буде присилати автоматично нові вакансії із Upwork.